У Покровській громаді триває підключення будинків приватного сектору до газопостачання. Багато хто з мешканців, які отримують субсидію на опалення, зіткнулися з питанням, як їм буде нараховуватись ця державна допомога.
Тим громадянам, яким вже підключено газопостачання, нам надійде інформація від відповідної організації, і ми їм розрахуємо субсидію з дати підключення. Тобто з цієї дати, коли вам підключили, ви будете отримувати свою субсидію.
Газопостачання у багатоповерхівках Покровська поки що не підключено, тому отримувати субсидію на газ мешканці багатоквартирних будинків не будуть.
То наразі цієї послуги немає, і субсидіювати таку послугу, якої не існує, ніхто не буде, тобто надавати субсидії на цю послугу не буде наразі.
Нагадаємо, ті мешканці, які отримували субсидію у минулих сезонах, отримують їх автоматично. Ті, хто бажають отримувати державну допомогу на комунальні послуги, мають надати документи до 30 листопада в управління соціального захисту населення. З 1 грудня, згідно постанови Кабінету міністрів, нарахування субсидій та пільг здійснюватиме Пенсійний фонд України.